Перевірка знань. Розділ 2. Перше. Назвіть великі річки Китаю та Індії. Найбільші річки Індії – Інд та Ганг. Китаю – Хуанхе та Янцзи. Друге. Укажіть основну зернову культуру, яку вирощували в Китаї, як це вплинуло на краєвид країни. Основна зернова культура Китаю – рис. Завдяки тому, що рис є дуже вологолюбною рослиною і росте у воді, китайці затоплювали водою рисові поля, і це суттєво змінювало краєвиди. Третє. Заповніть таблицю, порівняйте правління Ашоки та Цінь Ши Хуанді за планом. Скриншот. Четверте. Як називається система, що впорядковувала суспільний устрій у давній Індії? Чому вона виникла? Система, яка впорядковувала суспільний устрій в Індії, називалася варнами. Кожна суспільна група складала певну варну, створену з частин тіла Бога, брахм. Належність до вищої чи нижчої варни була від народження, змінити варну було неможливо. П'яте. Порівняйте, яке місце посідала торгівля з іншими країнами в харапській цивілізації та Китаї часів династії Хань. Зовнішня торгівля займала важливе місце в господарстві обох країн. Харапська цивілізація вела торгівлю з Шумером у Межиріччі, давнім Єгиптом і островом Крит. Між портами Харапи та Месопотамії була розвинена мережа морських перевезень. Морські плавання на далекій відстані стали можливими з будівництвом кораблів, забезпечених центральною щоглою з вітрилом з тканини. Між найвіддаленішими один від одного портами існували перевалочні пункти. Завдяки їм зменшувалася відстань плавання для торгових кораблів. За часів імперії Хань був прокладений великий шовковий шлях до Середземного моря. Торговим шляхом вивозили шовк, порцеляну, ремісничі вироби. Завозили коней, вироби з вовни, пурпурові тканини, скло, прикраси. Імперія Хань надзвичайно багатіла завдяки торговлі. Шосте. Як у давньому Китаї називали людину, яка поєднувала повноваження правителя, головного жреця та воєначальника? В Китаї таку людину називали сином неба. Сьоме. Порівняйте спосіб правління Ашоки та Цінь Ши Хуанді. Якою була мета їх правління? Мета – це зміцнення держави. Якими засобами ці правителі намагалися її досягти? В Індії Ашока намагався досягти об'єднання населення в один народ шляхом впровадження буддизму. В Китаї Цінь Ши Хуанді намагався досягти цієї мети знищенням будь-якого інакодумства чи вільнодумства. Чи досяг кожен із правителів своєї мети? Чому?
Ашока не досяг своєї мети, бо всі індійські племена продовжували вірити в своїх богів. Цінь Ши Хуанді, хоч і тримав населення в постійному страху, проте і йому не вдалося зробити міцну державу, бо невдовзі після його смерті почалися народні повстання. Восьме. Робота з ілюстраціями. Перше. До якої культури належать вироби, зображені на малюнках? Перший – держава Маур'їв, друге – імперія Цінь. До якого релігійного вчення належить кожна із статуй, наведених на малюнках 3, 4, 5. На третьому малюнку – брахманізм, четверте – конфуціанство, п'яте – буддизм.